Тепер зрозуміло, чому в Україні так багато на дорогах перешкод для руху, ями, вибоїни, бугри. Офіційний тест з ПДР. Увага! Що з переліченого нижче входить в обов'язки учасників дорожнього руху? Бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг, не створювати своїми діями загроз безпеки дорожнього руху, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для руху. Відповіді 1, 2, 3 і 4 входить в обов'язки. Отакої. Відповіді 1, 2, 3 і 4 входить в обов'язки. Кіт прийшов. По-перше, хто такі учасники дорожнього руху? Це водії? Не тільки. Учасник дорожнього руху – це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі, як пішохід, водій, пасажир, погонич тварин, велосипедист, гужовий водій, наїзник, а також особа, яка рухається в кріслі колісному. І всі вони повинні бути уважні і обережні. Пішоходи повинні моніторити ситуацію на дорозі, навіть коли рухаються тротуаром. Може хтось, не дай Боже, летить на вас. Не смітити ні на дорогах, ні на територіях, прилеглих до доріг. Бажано не смітити ніде, окрім смітників. Ну, ми ж люди, так? Не створювати аварійних ситуацій своїми рухами. Перед тим, щоб виконати маневр, хоч за кермом, хоч ідучи пішки, оцініть безпечність майбутнього маневру. Потім дійте. І виявляється, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Отакої.